Медичний коледж для нас відкриває у вирі життя сяйво довгих доріг. І клятву святу в наші душі вкладає, щоб кожен її в своїм серці зберіг. Медичний коледж для нас відкриває у вирі життя сяйво довгих доріг. І клятву святу в наші душі вкладає, щоб кожен її в своїм серці зберіг. Богодухів містечко мале, назва в нього від Божої ласки.
Вітаю вас з новим навчальним роком, з новими відкриттями. Хочу побажати веселих і вдалих буднів, радісних і захопливих вихідних, великих успіхів і неповторних здібностей, цілеспрямованості й правильних знань, міцного здоров'я і гарного настрою. Працюйте над собою, творіть, розвивайтеся, допомагайте тим, хто поруч. Вірю, ми скоро побачимося на заняттях у стінах нашого коледжу.
Ось уже другий рік поспіль наше перше вересня проходить в умовах повномасштабної війни. Звісно, дуже б хотілося побачити вас за партами у стінах нашого коледжу, але з точки зору безпеки ми вимушені зустрічатися дистанційно. З новим навчальним роком, новими відкриттями, з новими знаннями. Нехай прийдешній навчальний рік допоможе втілити в життя все задумане. Вірте в себе, ставте перед собою нові цілі, і ви обов'язково їх досягнете. Надихайтеся кожним новим днем. Удачі і наснаги у навчанні!
Перше вересня – це особливе свято, тому що перше вересня – це день знань. Якщо забути про стереотипи та штампи, то це свято змін, свято позитивного розвитку, свято пізнання нового та невідомого, водночас із збереженням зв'язку з минулим. Бажаю вам, дорогі друзі, здоров'я, щастя та радості, а також невичерпної енергії при здобутті нових знань. Нехай завжди з вами буде поруч підтримка та розуміння ваших близьких та знайомих. Зі святом!
Наш коледж сумує за студентами, викладачі за вашими жартами, щирими сяючими очима. Та ми знаємо, що кожен день наближає Україну до перемоги. Тож нехай цей рік проходить успішно, нехай кожен день знаменується, може, і маленькою, але перемогою. Нехай отримані знання та навички відкривають перед вами нові двері до мрій, інтересів та рекордів.
Діти, ви хвилюєтеся? Ми теж. перше вересня – це завжди яскраві емоції, нові знайомства, нові друзі. Нам дуже хочеться зробити ваш навчальний рік безпечним, радісним, активним, веселим, щоб нові знання асоціювалися із позитивом та захопленням. Нехай попереду чекає багато цікавого. Кожне заняття дарує відкриття, навчальний рік буде успішним і безпечним, а ми з радістю вам допомагатимемо.
Зичу гарного настрою, бажання пізнавати та вчитися. Нехай з легкістю даються всі необхідні знання, нехай завжди буде незгасним інтерес до навчання і досягнення нового. Я сподіваюся, що шлях цей буде світлим, що попереду вас чекають нові друзі, хороші оцінки, безліч приємних незабутніх хвилин. Добра вам, успіхів, позитивних результатів і досягнення нових висот. З Днем знань, дорогі студенти!
Нехай прийдешній навчальний рік допоможе вам втілити в життя все задумане. Вірте в себе, ставте перед собою нові цілі, і ви обов'язково їх досягнете. Нехай кожен новий день дарує натхнення, відкриває нові можливості. Міцного здоров'я вам, успіху та ентузіазму в навчанні.
Життя навчило і вас, і нас цінувати прості речі. Тихі спокійні ранки, зустрічі з рідними людьми, спілкування з одногрупниками в аудиторії, можливість планувати своє завтра без врахування повітряних тривог. Також воно показало, наскільки важливим є ваша майбутня професія, ті навички, які ви отримаєте в нашому коледжі. Тому навчайтесь захоплено, здобувайте нові знання, нові перемоги. Нехай цей навчальний рік буде для вас успішним, цікавим, легким, щоб ви неодмінно самі впевнилися в тому, що обрали вірний, правильний життєвий шлях.
Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Знання – це скарб, вміння вчитись – ключ до нього. Тож, дорогі студенти, до нових вершин! Переконана, ваші здібності та наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у вашому дорослому житті.
Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє нашої держави. Ми зараз говоримо про війну, про солдатів, які зараз захищають наше спокійне життя, які боронять нашу незалежну Україну для того, щоб ви сміялися, жили і навчалися і в нашому закладі. Тож запрошуємо вас до нас. Пам'ятаємо завжди про них, але заходьте до нас на навчання.